Короче, перестаньте кормити можновладців. Це стосується тих людей, в кого нема магістрального газу і вони опалюють свої будинки за рахунок електрокотлів. Власники, які живуть в кооперативах, те ж саме всі платять по чотири шістдесят за кіловат електроенергії і тупо викидають баснословні кошти взимку за опалення своїх будинків. Але ніхто не хоче підняти свою сраку і взнати піти, як можна економити. А тут дуже просто: для кожного, <clears throat> хто не має магістрального газу, є взимку тариф для електроопалення. І його не так складно зробити. Але ж це ж потрібно зробити там техпаспорт, зробити проект, зробити однолінейну схему підключення свого електрокотла, зібрати ці всі документи, піти в обленерго, написати заяву і отримати цей тариф. Правда, зустріти з обленерго там провіряючого керуючого, який підтвердить, що у вас дійсно стоїть електрокотел. Але чотири шістдесят і там два шістдесят, і ще день-ніч там гривня чотирнадцять. Вибачте, це можна мінімум в два з половиною рази знизити свою платіжку за опалення будинку. Але чому це ніхто не робить? Бо лінь, а потім кричать люди: о, нема за що платити. Так підніміть свою дупу, підіть, зробіть собі документи, зробіть собі тариф і користуйтеся. А так понятно, типу, з вас сосуть гроші, при тому, що всі знають, що кожна людина в Україні, в якої нема магістрального газу, має право отримати тариф для електроопалення. Друзі, піднімаємо сраку, робимо собі тариф і вже економимо. А якщо у вас є нормально втеплений будинок, зроблена низькотемпературна система опалення, поставивши тепловий насос, даже повітря, вода з системою, ще в чотири рази можна жити економічніше. І не завідуйте тим, в кого платіжка тисяча гривень за будинок, а ви за такі же платите чотири-п'ять. Люди подумали ізначально. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, бережіть себе.